З метою забезпечення безаварійного та безпечного руху транспорту по автомобільних дорогах загального користування протягом дві тисячі двадцять третього року планується провести, зокрема на автомобільних дорогах загального користування, які перебувають на балансі Агентства місцевих доріг. Це поточний ремонт автомобільної дороги з індексом О обласна сімнадцять сімнадцять двісті сорок чотири, Оржиця, Чутівка, Мохнач. Балансоутримувачем даної дороги повідомлено селищну раду про те, що в дорожньому фонді на дві тисячі двадцять третій рік першочергово було передбачено кошти на експлуатаційне утримання та утримання та поточний ремонт доріг по селищній раді у розмірі два мільйони вісімсот сімдесят шість тисяч вісімсот десять гривень. Виділення аналогічної суми було підтримано на минулій сесії депутатським корпусом селищної ради на умовах співфінансування за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. Повторним листом агентство місцевих доріг повідомило селищну раду про е, можливість збільшення зазначеної суми на п'ятсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень та запропоновано збільшити співфінансування у такому ж розмірі з бюджету селищної ради, тобто три мільйони чотириста двадцять сім тисяч сімсот сімдесят гривень з дорожнього фонду та три мільйони чотириста двадцять сім тисяч аналогічно з бюджету селищної ради. Загалом шість мільйонів вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. Дане питання про збільшення співфінансування буде винесене на наступну сесію та обговорено депутатами.